В Івано-Франківську попрощалися із загиблим військовослужбовцем Тарасом Стахівим на позивний «Стах». Панахиду за полеглим воїном священники відслужили у храмі святих Ольги і Володимира. Провести в останню путь Тараса Стахіва прийшли друзі, побратими, вчителі та сотні людей. Боєць воював у добровольчому формуванні «Хартія».
Дуже щирим був другом, завжди був на позитиві. Що б не трапилось, він завжди, завжди намагався підняти твій дух, намагався бути близьким.
Тарас Стахів брав участь у боях на Харківщині та Донеччині, був помічником гранатометника.
Для нього це все було як боротьба за те, що він любить. Він ніколи не впадав у якісь відчаї, в нього завжди все було добре. Для нього ніколи не було такого, щоб це був якийсь сум. Він завжди знав, за що він бореться, і він не дозволяв собі впадати в якісь відчаї. Ніколи.
Загинув 18-річний військовослужбовець з Івано-Франківська 15 січня при обороні селища Опитне поблизу Бахмута. Боєць не дожив 3 дні до свого 19-річчя.
Він мені обіцяв, що він приїде живий і цілий, що ми ще погуляємо так добре в наших українських Карпатах і обов'язково переможемо це зло.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.